Головна алея до пагорбу Слави, дорога якою вже 9 травня пройдуть ветерани. Люди, які пережили війну і бачили, як гинули ті, хто поховані на цвинтарі героїв. Сьогодні тут все виглядає як після війни – розруха та безлад. Один ліхтар завалився сьогодні вночі, інший, який впав більше 2 тижнів тому, щойно прибрали. Про це й нагадують понищені фундамент і оголені дроти. Сама ж доріжка у вибоїнах, як після снарядів. Насправді ж хідник з гравію просто давно не підсипали, а дощова вода вимила собі колію. Окрема розмова – сходи. Вони хитаються, а плити потріскані і розламані. З них трохи невдало поставивши ногу, можна навіть впасти. Місцеві жителі занепокоєні. З кожним роком все гірше.
Стан і цих сходів, і ось світильників навколо, він дуже такий поганий, і є небезпека, що і інші попадають, тому що, бачите, і тут розвалюється фундамент, і от у третього фундамент зовсім розвалюється, так що, в принципі, це дуже негарна штука, особливо тепер напередодні 9 травня.
Благоустроєм та прибиранням цього кладовища, як і іншими 9, займається комунальна фірма «Ужгородський комбінат комунальних підприємств». Цьогоріч з міського бюджету на утримання території пагорбу Слави їм виділили 199 тисяч гривень. Кажуть, за цей мінімум можна лише підлатати, підклеїти і підкрасити. Чим і займуться зараз, напередодні свята. На все інше коштів немає. Та й завалюють ці неробочі ліхтарі щороку, а сходи, хоч і потребують негайної реставрації, а ще краще заміни, можуть лише підлатати.
Самі вони, звичайно, не впали, ті ліхтарі. На жаль, наша молодь часто сюди приходить. Піднімали, клеїли, ставили на місце. До 9 травня на сьогодні ми їх, звичайно, перекладемо, підклеїмо, щоб не це. І тут з ліхтарями ще зараз стоїть питання про їх демонтаж.
Про благоустрій і необхідність капремонту в знакових місцях Ужгорода чомусь згадують лише напередодні свят. І те зазвичай запізно. Тож про глобальні зміни поки що не йдеться. За рішенням міської ради до кінця тижня розпочнуть демонтаж останніх 6 освітлювачів алеї. Тоді ж нарешті приберуть і залишки 2 зруйнованих. Проте, коли з'являться нові ліхтарі, не повідомляють. Тож до Дня перемоги, швидше за все, комунальники підготуються як до приходу непроханих гостей. Увесь мотлох зметуть під килим і забудуть, де заховали. Головне ж видимість порядку створити, підклеїти, підфарбувати. І до наступного 9 травня достатньо.